На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять вісімсот дев'яносто два. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок шосту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина однієї чотириста п'ятдесят сім міліметрів, а дві планочки в складеному вигляді мають довжину дев'ятсот чотирнадцять міліметрів. На планочці шість лед діодів, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Ось такі маркування присутні. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою тридцять два вольти. І ось такі маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.